Всім привіт! Ви попали на відео, де ми з вами розберемо таку тему, як домовлятися з експертом, щоб у вас не було ні проблем, ні недорозумінь, щоб ви по кайфу робили запуски. І як ви бачите на екрані, мої учні пишуть, що зараз у них абсолютно змінився підхід до вибору експерта. Тобто, якщо брати раніше, то вони заходили з позиції, що мені треба експерт, і я хочу запустити його, зробити відомим і так далі. А зараз вони заходять з позиції, що мені цікавий експерт, і я йому потрібен. І що вони зараз задають абсолютно правильні питання, які дають розуміння, а чи є сенс працювати зараз з цим експертом, чи є певні редфлаги, які будуть заважати, і як написала Наталія, що в результаті б залишилися ні з чим. Дивіться, у нас як у продюсерів є три частих проблеми. Перша проблема, коли експерт скіпа наші ідеї. Що я маю на увазі? Ну, ми розуміємо, що у нас є класний інфопривод, якісь важливі сенси, які треба донести аудиторії і отримати з цього, наприклад, багато заповнень в анкеті перед запису. Але експерт каже, що я не хочу це постити, передумав і так далі. Друга проблема, коли ми працюємо не на комфортних для себе умовах. І ви ж розумієте, що така співпраця надовго не протримається. І третя остання проблема, коли експерт сам вирішує дати запуску, що робити, ціль встановлює. І причина розбіжності в тому, що ви не являєтеся номер один в проєкті. Тобто не ви, як продюсер, вирішуєте, що саме буде, за чим іти, і коли саме буде відбуватись, наприклад, продажі. І я зараз вам покроково розберу, як домовлятися з експертом, що говорити, на яких умовах домовлятися з ним. Але перед цим хочу вам сказати, щоб ви додивились це відео до кінця, тому що на вас чекатиме офігенний бонус, я вам це обіцяю. І перед тим, як перейдемо до суті, я вам в трьох словах розповім про себе. Я співвласник трафік-агенції, продюсерського лейблу. Ми зробили з командою ось нещодавно рекордний запуск на двісті шістдесят одну тисячу доларів. І ми загально зробили дев'ятнадцять запусків на загальну суму один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі доларів. Окей, поїхали. Проявлення першого номеру. Що я маю на увазі? Коли ви заходите до співпраці з експертом, ви виходите з ним перший зум, і він забирає повністю всю ініціативу на себе. Тобто він може вас слухати, але потім він каже своє, коли йому цікаво робити запуск, на яку суму йому цікаво робити запуск, і відноситься до вас як до підрядника. А як треба робити? А треба заходити з позиції, що я вам потрібен як продюсер, я розуміюсь, як тут робити запуски, і важливо розповісти про дорожню карту співпраці, тому що за допомогою неї ми донесемо важливі для нас сенси. Що за чим буде відбуватись, які це будуть дати, і чи взагалі ми можемо досягти той цілі, про яку нам проговорить експерт. І тут виникає питання, а як же нам стати номером один в проєкті, щоб нас експерт слухав і ми розвивали проєкт? Ну, по-перше, треба мати підготовлений план дорожньої карти співпраці з експертом, тому що лише за допомогою нього ми зможемо, по-перше, розкрити експертизу і, по-друге, оперувати даними, аналітикою, цифрами і показати, що ми зовсім по-іншому робимо запуски. Ми можемо так і сказати, дивись, ти можеш поспілкуватися з іншими продюсерами, ти можеш з ними поспівпрацювати, але важливо зрозуміти дві речі.
Чи зможеш ти досягти тієї цілі, яку ти хочеш? І в які сроки ти зможеш її досягти? А я тобі це можу сказати. І як ви бачите, що пише Валерій, що він домовився з експертом про співпрацю, і що після першого запуску, якщо все буде окей, вони будуть працювати далі. Тут зрозуміти треба найголовніше, що він зайшов з позиції «я потрібен експерту». Ну, він ще подякував за бриф, тобто ще є певний бриф, який ми видаємо учням, щоб вони розуміли, а чи є сенс нам працювати з експертом, чи немає там певних редфлагів. І по-друге, ми повинні показати, чи вигідно нам в першу чергу працювати з експертом, чи достатньо його активів для того, щоб він з нами співпрацював. Як ви бачите на скріні, Юліана пише, що вона домовилась з експертом працювати за супровід, тобто за фіксу. Чому? Тому що їй не було вигідно працювати з ним в ролі як продюсер-експерт. Хоча вона спочатку заходила саме з такої позиції, але після того, як вона з ним поспілкувалася, побрифувала його, то вона зрозуміла, що його активів ще недостатньо, щоб з нею співпрацювати. І ми повинні так і казати експерту, що дивись, я з тобою зараз поспілкуюся, і ми зрозуміємо, а чи вигідно нам буде працювати, і чи комфортно нам буде працювати. Ми з вами обговорили, як стати номером один в проєкті, а зараз поговоримо про умови співпраці і як нам домовлятися з експертом на вигідних і комфортних умовах співпраці. Є певні пункти, і давайте пройдемося по кожному з них. По-перше, я думаю, кожен з вас розуміє, що кожен експерт старається занизити відсоток продюсера. Чому так відбувається? Тому що в нас є певна проблема на ринку. Продюсера завжди сприймають як чергового підрядника, принеси, подай, до побачення. І тут виникає питання, а як же нам готувати свої відсотки, щоб нам було вигідно працювати з експертом, щоб ми хотіли розвивати цей проект, і щоб це теж було вигідно експерту. Ну, по-перше, треба бути підготовленим до розмови, проаналізувати конкурентів, активи, мати загальне враження про нішу, про людину, з якою ви будете спілкуватися. І таким чином ви будете вести цю розмову, а не вас будуть вести. І, по-друге, впевнено говорити і одразу розставити всі точки над «і». Тобто одразу проговорити, що вам важливо в співпраці, як ви бачите цю співпрацю, що ви найбільше цінуєте, що ви хочете, щоб виконував експерт. І таким чином експерт буде розуміти, що перед ним сидить серйозний спеціаліст, тобто експерт по запусках, і йому можна довіритися. Наступний пункт. Якщо ви продюсер з досвідом і ви розумієте, що ваші навички, активи дозволяють вам домовлятися п'ятдесят на п'ятдесят, то робіть це, тому що ви будете розуміти, що ви дійсно забустите проект і експерту дійсно буде з вами комфортно і вигідно працювати. Тут важливо проговорювати, що ми шукаємо партнера і ми шукаємо проект, з яким ми готові працювати довгостроково. Ми будуємо систему, а не продюсуємо і будемо щось тестувати. Наприклад, ви продюсер, який вже зробив два запуски на десять тисяч доларів, і ви знаходите експерта, в якого тисяча охоплень, він вже до цього робив запуски, умовно, там, на десять тисяч доларів, і тут ви можете з ним спокійно домовлятися п'ятдесят на п'ятдесят. Окей, а буває таке, коли ви заходите до експерта, в нього три тисячі охоплень, сильна медійка, сильний бекграунд в темі.
І ви тут розумієте, що ну не домовитесь ви тут навіть сорок на шістдесят, але ви розумієте, який потенціал цього проекту, і ви можете зайти в позицію двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. Але перед тим, як домовлятися, ви виходите в Zoom і кажете, що дивись, зараз я готовий попрацювати на двадцяти п'яти відсотках, після першого запуску давай передомовлятися на п'ятдесят на п'ятдесят. При умові, якщо нам буде комфортно, і ми виконаємо певний план, і фіксуєте це на папері. І коли ви робите результат, ви потім заходите знову в Zoom з експертом, передомовляєтеся, і тут важливо, щоб ви фіксували вже свої умови саме в договорі. І ще важливо враховувати, а що саме ви забираєте в роботі експерта, тобто що залишається за ним. І в дев'яносто дев'ять і дев'яти відсотках продюсери завжди забирають на себе маркетинг, прогрів, управління командою, технічну сторону, медійний розвиток експерта. А на експерту залишається контент, можливість надавати ідеї, робота з продуктом, тобто його покращенням, і виступи. І тут ви розумієте, що ну, вага точно на вашій стороні і що ви не можете працювати на некомфортних для себе умовах. І ще є один важливий момент, який не враховує дев'яносто відсотків продюсерів. Я саме про особистісні відносини. Тобто, чи сходяться ваші цінності в роботі, ваше бачення в роботі, чи сходитесь ви як люди в роботі. І тут важливо враховувати, що ваші цінності в житті можуть розходитись. І це окей, тому що це взагалі не заважає співпраці. Дивіться, ви обираєте собі партнера як друга, з яким ідете пліч-опліч. І ви тут повинні розуміти, що якщо вам хоч щось не сподобається у співпраці, то ваша співпраця може дуже швидко закінчитись. Тому що коли лопне ваше нетерпіння, ви взагалі будете ще й не в негативі. А буває таке, коли ну дуже класний до вас приходить проект, або ви знаходите його з гарним потенціалом, але ви розумієте, що ваші цінності в роботі ну взагалі не сходяться. І я вам тут рекомендую не заходити в подібний проект, тому що таким чином він вас буде душити не тільки в роботі, а ще й в житті. І ви далі будете себе знецінювати, і все рівно в підсумку ви вийдете з проекту. І давайте підведемо підсумки, те, що проговорив все у відео. По-перше, я вам рекомендую фіксувати Zoom, тобто робити його запис, зберігати його десь, і також фіксувати в Телеграмі повідомлені ваші домовленості, співпрацю, дорожню карту співпрацю, щоб експерт бачив, що за чим іде, які це дати. Тобто таким чином ви закріплюєте всі ці дані в чат, і експерт може в будь-який момент на них зайти, або ви зможете ссилатися, що від нього там потрібно, якщо він це забуде зробити. І на перших порах я вам рекомендую фіксувати ваші зуми тезісно. Тобто після того, як ви провели зум, ви прописуєте текстово тезісно, що ви обговорили, експерт це окає, тому що таким чином, коли він може щось забути, а таке може бути, то ви будете ссилатися на цей пункт, і вам буде легше так вести комунікацію. І наостанок я вам рекомендую вести відкриту комунікацію.
Бо якщо експерт може щось забувати або щось не робити, і ви розумієте, що це впливає на результат, або вам некомфортно, то ви виходите з ним в Zoom і кажете: дивись, ми з тобою домовлялись про це, і кажете там один, два, три пункт, як ми можемо це виправити. І таким чином ви коригуєте співпрацю. Тобто ви номер один в проєкті, і ви кажете, що саме краще буде для проєкту. А тепер давайте перейдемо до обіцяного мною бонусу. І я одразу хочу сказати, що це не стандартна консультація, де ви просто посидите, отримаєте два інсайти або взагалі почуєте ту інформацію, яку вам всі кажуть. Ні, я для вас підготував саме повний розбір вашого проекту, щоб ви робили нові ікси. Навіть якщо у вас зараз іде запуск, то ви отримуєте прямо зараз нові інструменти, які зможете задіяти і зробити ще більше іксів у вашому проекті. Що буде на безкоштовній сесії? Ну, по-перше, ми розберемо п'ять інструментів в запусках, які дозволять вам робити мінімум ікс два від поточного результату, як це роблять мої учні. По-друге, побудуйте покроковий план, як від запуску до запуску робити від десяти до двадцяти тисяч доларів. І, що важливо, систематизувати проект, а не робити все постійно руками. Розберемо, які типи воронок для набору аудиторії, і щоб за допомогою них закрити мінімум сорок відсотків учнів ще до відкриття продажів. Тобто, щоб ви були точно впевнені, що у вас буде кожного запуску sold out. І останнє, отримайте об'єктивну оцінку ваших слабких сторін як продюсера, щоб ви розуміли, а як вам прокачатися, щоб максимально швидко масштабувати проекти. І що вам треба зробити, щоб потрапити на розбір? А на вас уже чекає пропозиція в телеграм-каналі, вам треба лише заповнити анкету, і моя команда протягом двадцяти чотирьох годин з вами зв'яжеться. Дякую за увагу, до зустрічі!